Добрий день. На початку свого виступу хочу передати вітання від голови Закарпатської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Віктора Федоровича Микити. Сьогодні дійсно у нас цікава подія, більше розкажуть спікери, але сьогодні дійсно співпраця культури та туризму – це те, до чого ми йшли, і сьогодні цей проєкт вже має реалізацію. Ми шукали шляхи для того, щоб наші музейні заклади приваблювали якомога більше туристів. І ми знаємо, що якщо турист приїжджає в місто Ужгород, то перше, що вони відвідують, це замок. Замок він на горі, його видно, про нього всі знають. Поруч знаходиться скансен, і наш музей імені Йосипа Бокшая художній, він був якби трішечки осторонь в центрі міста, не всі про нього знають, і він не був у туристичному маршруті. Саме єдиний квиток, він і направлений на те, щоб туристи, які запрошують туристичні фірми до нас, вони відразу отримують інформацію і відразу отримують послугу дізнатися про три музеї і цей маршрут. Вони купують квиток, вони вже однозначно можуть відвідати саме по цьому маршруту за єдиним квитком. І саме заради цього і цей проєкт, який був запропонований нам, він нас зацікавив і сьогодні він буде реалізований. Я думаю, що це тільки перші кроки. Далі буде практика, ми побачимо, як воно діє на протязі року. Але я думаю, що все у нас буде добре, тому натхнення, наснаги і вперед.
Дякуємо Євгену Віталійовичу. І цілком доцільно чи природньо, щоб декілька слів свої бачення сказала, висловила заступник начальника управління туризму та курортів обласної державної адміністрації Горзов Олександра. Прошу вас, Олександра.
Доброго дня усім, вітаю, дякую за запрошення. За даними управління та спостереженнями, музеї зараз у гарному русі туристичному, тобто вони є привабливими місцями та територією, але деякі з них, на жаль, обходяться стороною і менше відвідуються туристами. Співпраця музеїв та туристичної фірми – це процес, який буде спонукати до збільшення відвідування туристів і взагалі збільшення туристичних потоків до цих музеїв. Сьогодні Ну, взагалі, завдяки даному проекту наші історико-архітектурні цінності, культурні та художні надбання будуть більше вивчатися туристами, містянами, краянами нашого регіону. У такий нелегкий час ми мусимо зберігати наші традиції, наші скарби і надбання, тому кожен зможе ще більш детальніше, ну, тобто і в черговий раз ознайомитися з нашими надбаннями. Я хочу подякувати усім ідейникам та організаторам даної проекту. Це такий новий сервіс, новинка у нашому краї, яка також було зазначено, має і економічну складову більш, тобто більш дешевше, тобто заощадить кошти туристів та мандрівників, а це є таким суттєвим бонусом. Сподіваюся, що будуть нові ідеї в цьому напрямку, нові такі от проекти, і управління готове до співпраці та реалізації нових ідей. Дякую.
Так, дякуємо, Олександрі. Ну і зараз, завдяки чому ми тут всі зібралися, я думаю, що настав час самої презентації. Слово надається директору даного проєкту Інеса Ізай. Прошу вас.
Всім доброго дня, вітаю. Так класно все вже розповіли, що я навіть не знаю, чим доповнити, але я підготувалася. Ми, як туроператор, у нас завжди є виклики. Тобто, що створити для туриста, щоб викликати більшу зацікавленість і інтерес. Останнім часом це працює готове рішення. І таким готовим рішенням для нас зараз став єдиний квиток, тому що ми відчували велику потребу, що зараз крайне необхідно звертати увагу на те, щоб піднімати попит до відвідування таких локацій та вивчати історію. Сама ідея єдиного квитка вже була доволі давно, але думали, як це все реалізувати. І нам надзвичайно приємно, що коли ми звернулися до департаменту культури, нас підтримали, допомогли, і ми за короткий термін вже сьогодні представлені на стійці, ви можете побачити, як виглядають, і вже з понеділка вони йдуть в обіг. Отже, зараз по презентації, тобто яка мета, це, ви знаєте, три музеї, один квиток. Тобто за допомогою одного квитка турист може відвідати всі три музеї.
В ньому включена вся інформація, тобто багато туристів ми знаємо, що не знають про музей Бокшая, про Сканзен, про Ужгородський замок. Ми хочемо трошки їм змінювати фокус і показувати наше місто з різного боку, з його історією. Тому це дуже гарне таке рішення. Ми, звісно, будемо спостерігати, як взагалі відгукується туристам, але сама з досвіду скажу, що коли я щось придбала і знаю, що туди щось входить, то однозначно я з тим користуюся. Тому про мету, тобто, звичайно, що залучити більше туристів, тому що я вам скажу, як туроператор, ми аналізуємо дуже багато інших туроператорів, які привозять з наших міст, і ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже маленька кількість туроператорів, які включають в свою екскурсійну програму відвідування цих локацій. І тому для них це теж гарна можливість про те, щоб показати більше туристам і вже дати їм готове рішення. Тому ми впевнені, що це підвищить потік туристів. Що стосується підвищення популярності міста, ну, я хочу сказати, Ужгород зараз серед таких міст, як Київ і Львів, в яких вже є єдиний квиток різного формату, тому я думаю, що це гарна перспектива взагалі для міста. Підвищувати враження від відвідування. Турист отримує вже готовий квиток, який ви бачили, дизайн, тобто він, як на наш погляд, симпатичний. Да, ви можете побачити тут, як він виглядає. Він інформативний, тому що він отримує відразу інформацію з контактними даними, де знаходиться, графік роботи. Тобто ми врахували все, щоб туристу просто він взяв і пішов. І підвищення розвитку та збереження місцевої культури. Однозначно, що коли турист відвідає вже якусь локацію, щось його зацікавить, ми знаємо точно з особистого досвіду, і він вже буде детальніше вивчати. Тому ось така ідея сама єдиного квитка. Для кого цей квиток? Ну, я вам так скажу коротко. Я прописала, але коротко, цей квиток для всіх. Тобто це не є унікальним якимось продуктом Muse Travel. Тобто ми це впершочергово зробили для всіх, тобто для будь-кого, чи це гості міста, чи це мешканці міста. Тому що коли я почала друзям, близьким розповідати про єдиний квиток і взагалі концепцію, багато хто, я знаю, що навіть сьогодні вперше в Ужгородському замку. Тому цей квиток для всіх, і зі свого боку ми будемо намагатися зробити все для того, щоб турист навіть вже приїжджаючи в Ужгород, він вже знав або, можливо, навіть вже мав цей єдиний квиток, тому що ми зараз працюємо стосовно електронної версії, що він у нас на сайті придбає і тільки в точці видачі його отримає. Тому це все.
Дякую.
Можливо, щось пропустила.
Якщо є запитання?
Да, можливо, є в когось запитання. То вартість?
Тривалість квитка. От я купила цей квиток, вибачаюся, я купила квиток за один день я три музеї.
Вартість? Угу. Ні, нема тривалості.
Ну, це саме головне. Як буде відмічатися це на касі, наприклад?
Дивіться, тривалості у квитка немає. І тому турист придбав квиток, вартість квитка 230 гривень. Це вартість відвідування Ужгородського замку і Скансена. І в бонус він отримує музей Бокшая. І це один іще привід, тобто він в нього може залишитись. Він, наприклад, приїхав на один, на день, два.
Це саме головне.
Тому що ми останнім часом, туроператори, працівники туристичної сфери, боремося з тим, щоб турист якомога довше залишався в нашому місті. І тому це тут теж такий момент. О, у мене є ще квиточок, ще буде привід приїхати.
Просто я того питаю, тому що з практики за один день людина іноді три музеї не може обійти.
Ні. Ні, ні, це більше готове рішення для вихідного дня, тобто коли туристи приїжджають субота-неділя, і вони можуть собі в своєму темпі відвідувати.
Ага. Зрозуміло. Дякую.
Що можна відривати, що там будуть підривати.
Так, дивіться, як буде відбуватися взагалі процес? Турист отримав квиток.
У вас був в руках квиточок десь там лежить. У кого на руках?
Він зараз передадуть. Тобто турист отримав квиток, він є відрівний.
Так, його ж можна показати, собі, презентувати.
Плюс ми врахували той момент, на ньому є унікальна голограма, яка ось так виглядає.
Він згибається, перегибається, да.
Так, тобто він згибається, він зручно туристу взагалі його, ну, тобто він не займає багато місця, в нього є вся детальна інформація, він приходить на локацію, яку він обрав для...
Потримайте, щоб фоткали, бо витирати буде.
Він обрав, да, підходить.
Обличчя не запам'ятаю.
<laughs> Він підходить на локацію, яку обрав, і представник закладу відриває частинку і забирає до себе. Решті в нього залишається. І так на кожній локації. І все. Тобто на квитку вказана вся інформація. Всі квиточки, перша партія 1000 квитків, вони є пронумеровані. Це для нашої внутрішньої системи, тобто щоб ми контролювали, тобто по відвідуваності, плюс вони всі захищені голограмою, і на них є вся інформація про локацію. Тобто навіть турист, якщо не знає, де що знаходиться, він зможе відразу отримати всю інформацію. Все. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас ще якісь питання?
Все, дякую.
Дуже дякую.
Да, шановні колеги, учасники заходу, я думаю, що в процесі нашої співпраці, зараз комунікації, слово надамо нашій колезі, це Ольга Шумовська, яка є директором комунального закладу Краєзнавчий музей імені Теодора Легоцького. Нехай як безпосередній керівник скаже, як вона бачить цю проблематику і яка вигода іменно для її музею, і поділиться своїми думками. Прошу.
Всіх вітаю, шановне товариство. Дуже приємно сьогодні зібратися. У нас така чудова нагода. Я дуже вдячна всім, що ми організували такий робочий гарний процес і презентуємо сьогодні єдиний квиточок. Справді це унікальна така можливість об'єднатися всім нашим трьом музеям, показати нашу роботу. Тому ви знаєте, Закарпаття – це туристична область, ми маємо просувати наше надбання, ми багаті туризмом, у нас є багато цікавих місць, і саме єдиний квиток об'єднує всі ці цікаві місця. Зараз у нас єдина мета – це популяризація нашої роботи, нашої справи, це реабілітація людей, які потерпають від війни, які тут шукають свій прихисток. Тому ми працюємо. Хочеться сказати, справді наші культурні заклади виконують лікарську таку місію для багатьох. Тому дуже велика подяка тим, хто долучається до розвитку нашої справи і тим, хто також збирає гроші і на ЗСУ, і допомагає внутрішньо переміщеним особам, тому що це є також наша велика місія в цьому. Хочеться сказати, що справді робота була важлива пророблена по цьому єдиному квиточку. Багато було певних отаких бюрократичних нюансів, але я дуже рада, що ми їх всіх пройшли. І сьогодні ми таку маємо урочисту подію тут зібратися, щоб це оголосити і вести в дію цей єдиний квиточок. Хочеться подякувати пані Інесі і висловити цю подяку, передати цю подяку за її роботу, за те, що вона, як єдиний туроператор, змогла, виборола і донесла цю свою ідею.
На фото станьте, на фото станьте.
Дякую керівництву, що ви посприяли, допомогли нам все це втілити в життя. Туризму будемо вдячні за те, щоб просувати цей бренд. Я знаю, ви також нас підтримуєте, багато проєктів ще попереду, я сподіваюся, ми реалізуємо. Тому ми в роботі, постійно в роботі. Ми і влітку працюємо, і взимку працюємо. Зараз у нас гарний туристичний сезон, була непогана відвідуваність. Хочеться сказати, що крім сакур нам потрібно ще щось придумовувати, тому що бачимо, що найбільша відвідуваність людей – це під час цвітіння сакур, але ж не єдиними сакурами Закарпаття наше живе, тому у нас є над чим подумати, шановні туроператори, шановні гіди, шановне товариство, культурники. Давайте будемо наші гарні продукти створювати, просувати. Ну, це Перший такий продукт, але так, але ми маємо рухатися далі. Тому підходьте своїми ідеями, звертайтеся в департамент,
Управління туризму.
в управління туризму. Так, я думаю, всі підуть на зустріч, і ми для цього саме тут і працюємо кожного дня. Діток давайте вчити, давайте популяризувати, виховувати культурне наше надбання, тому що звертаємо увагу на те, що дуже багато шкіл приводять діток, і ці дітки потребують виховання. Виховання того, як поводитись в культурному закладі, виховання того, як вміти гарно свою історію вивчати. Тому у нас є багато з вами роботи. І хочеться сказати, що всі ми разом є єдиною силою, єдиним таким культурним фронтом, не перестаємо з вами боротися. І хочеться всім подякувати, хто докладає багато зусиль до створення нашої організації роботи. Тому, якщо когось не згадала, це і телебачення, і популяризація. Ну, взагалі, дякую всім від, я думаю, наших колег, вони ще скажуть більше про це діло, про наш єдиний квиточок. Ну, чекаємо туристів, розповсюдження. До вас єдине прохання, всі, хто тут зараз знаходиться, ви першими вже знаєте інформацію, будь ласка, поширюйте цю інформацію, щоб знали її більше. Дякую.
Шановні колеги, в продовження нашої конференції слово надається виконуючому обов'язки директора музею архітектури та побуту Василю Коцану.
Дякую. Доброго дня, шановне товариство, шановні колеги, представники адміністрації, туристичної сфери. Сьогодні ми з вами дійсно знаходимося на важливій, непересічній події для нашого краю. Як на мене, на мою думку, ця подія сьогодні є як ніколи важливою, адже ми з вами живемо в часи війни, нелегкі часи для нашої країни, і що намагається нищити наш ворог? Поряд із тим, що він нищить цілі міста, нищиться культура, архітектурні пам'ятки, музейні збірки вивозяться, руйнуються. І тому сьогодні є надзвичайно важливим завданням залучати людей, українців до культури, до відвідування музеїв, до збереження нашої історії, нашої культури, традиції. Війна змінила наше суспільство, внесла зміни у всі сфери, музейна сфера не є винятком. Ми всі пам'ятаємо 24 лютого 2022 року, коли На Закарпаття, інші західні регіони України ринув великий потік внутрішньо переміщених осіб, і музеї одні з перших почали приймати великий масив людей, особливо дитячої аудиторії, для яких проводилися на базі наших обласних музеїв на безкоштовній основі різноманітні акції, майстер-класи і так далі. Кожен із нас, із трьох музеїв на сьогодні веде активну роботу із пошуку нових форм залучення відвідувачів до нашого музею. Як казала вже Ольга Юрівна, постійно працюємо, постійно у русі. Зараз якраз такий період закінчення навчального року, велика кількість дитячих груп, які замовляють різні форми послуг, це і квестові екскурсії, дні народження, випускні і так далі. Тому єдиний квиток – це якраз ота нова форма послугу трьох музеїв, спільна послуга, завдяки якій кожен музей збільшить потік туристів власне до музею. Більше людей матиме змогу різносторонньо ознайомитися із історією, культурою, традицією, мистецтвом нашого краю, нашої країни. Наш музей радо підтримав цю ініціативу і долучився до спільної роботи. Дійсно, висловлюємо щиру подяку колегам, туроператору за таку ініціативу. Переконаний, що цей проект буде такою першою ластівкою нашої спільної роботи, спільної співпраці, і ми зможемо акумулювати свої сили для того, щоб підготувати для туриста, для гостів нашого міста ще не один цікавий проект, завдяки чому дійсно зможемо зберегти нашу історію, нашу культуру, нашу ідентичність, що зараз намагається знищити наш ворог, але ми нездоланні, Україна єдина, Україна ціла. Ми віримо у Збройні Сили України. Зі свого боку на нашому культурному фронті докладатимемо і надалі всіх зусиль, аби перемога була якнайшвидша. Щиро дякую і колегам, і туроператору ще раз, адміністрації, департаменту культури за підтримку, сприяння цього проекту і чекаємо до наших музеїв відвідувачів, туристів. З радістю будемо приймати і надавати різні форми послуг, які є у наших музеях. Щиро всім дякую. Слава Україні!
В продовження нашої роботи слово надаємо виконуючому обов'язки директора художнього музею імені Йосипа Бокшая Франциску Павловичу Ерфану.
Така цікава форма прес-конференції. Шановні присутні, <clears throat> значить, перший раз хочу всім подякувати за те, що це відбулося. Тому що це досить важлива подія для Закарпаття, в частності для Ужгорода. Тому що, наприклад, дуже не секрет, що для всіх музеїв досить серйозна проблема завжди була, що обласна власність, там, міська власність і тому подібне. Ну, саме більше підлягає під це художній музей, тому що якщо брати, якщо цільний об'єкт, ми там маємо частину об'єкту. І це, звичайно, робить, особливо з початком війни, нам дуже багато посторонні організації, дуже багато там складають проблем. Тим не менше, то, що ми акумулюємо, і то, що ми показуємо, це надзвичайно цінне. І в такому контексті, коли оцей от єдиний квиток, він може показати все, що має Ужгород. І це дійсно добре, що там не за один день, бо стільки інформації в трьох музеях є, що за один день практично, ну, може голова лопнути, якщо там все туди дивитися, все влізе. Тим не менше, це ще дуже важливо тим, що ця співпраця покаже як начальству, як виконавцю, як учаснику, що робити далі, і які кроки вже у цьому контексті, в цій співпраці, в чому може один одному допомогти, як влада, так і комунальні заклади, і так і туроператори. Тому що є определена логістика, яку, звичайно, під час війни все помінялося, логістика помінялася, все помінялося. Ми справляємося з такими проблемами, які, звичайно, перший раз взагалі в історії, ну, відбуваються. Тому що Другу світову війну не можна брати, вона була зовсім друга. Це ще й в придачу ще дуже серйозна ідеологічна війна. Але культурні цінності все одно лишаються в пріоритеті. В пріоритеті, причому такі, якщо ми його не збережемо, то ми лишаємося всього. І в цьому контексті я хотів би подякувати як департаменту культури, котрий вийшов з ініціативою, яка, звичайно, вже давно гуляла, що єдиний квиток, учасникам, які согласилися, Інесі особисто, тому що я знаю, що вона багато зусиль доклала для того, щоб це відбулося. І тільки можу всіх поздоровити з цим. Дякую.
Ну, шановні колеги, продовжуємо роботу, і в нас є ще один спікер даного заходу, це Віктор Опаленик. Прошу вас, Віктор. Голова.
Ні, це не сьогодні.
Ні, це не сьогодні.
Сьогодні ні. Сьогодні ні. Так. Я просто дуже багатофункційна людина, але сьогодні як менеджер з розвитку Muse Travel і як приватний гід я хотів зосередити увагу на кількох моментах. Тут було сказано вже дуже багато гарного. По-перше, багато років назад був гарний приклад. Наш чудовий сусід місто Кошице в Словаччині отримав статус культурної столиці Європейського Союзу. І приїхав до нас фахівець по дестинаційному менеджменту пояснювати, як би Ужгороду також рухатися в гарному напрямку, щоб стати тою хорошою, якісною туристичною дестинацією. Він тоді намалював нам на таблиці трикутник, і тепер майже кожен свій виступ я цей приклад інтегрую. Як працює туристично успішне місто в тому трикутнику? Влада, громада, бізнес. Коли один куточок випадає, то взаємодія дисфункційна. І вона у нас і була дисфункційною довго, і чудово бути частинкою прикладу, коли взаємодія нарешті перестала бути оцією дисфункційною і поганою, і нарешті іде якісна взаємодія, де немає палок в колеса, де ми не тонули в океані бюрократії, а ми прийшли, сформулювали, нам пішли на зустріч, і в рекордно короткі терміни, абсолютно безпрецедентно, мені здається, вже ви можете пощупати, а з понеділка навіть використати щось, що називається єдиним квитком. Далі, як туроператор, ми виконуємо таку унікальну функцію. Ми створюємо, ми продаємо і в кінці, як гід, ми це ще й проводимо. Тому інтеграція максимально глибинна і дуже приємно працювати взагалі з загальним процесом, тому що як менеджер мені це треба продати, а як гід мені це треба ще й провести. І вдало нарешті можна буде працювати зі стереотипом, що музеї – це не нудно, ні. Що музей – це нудно, ні. Музей – це абсолютно не нудно, і це щось, що зберігає наше минуле тут у теперішньому. І маю щиру надію, що веде нас от у майбутнє чудове. Дуже би хотілося, тому що десятиліттями радянська влада знищувала взагалі всю українську ідентичність. Зараз маємо 10 років війни з Росією, коли це продовжується. Тому кожна маленька збережена одиниця, кожне віконечко, кожні двері, кожна картина, все має значення, тому що це наша ідентичність, це наше життя і це те, що робить от нас українцями і українками. Тому чудово, що ми змогли таке створити, чудово, що почалася якісна взаємодія, і сподіваюся, ця взаємодія просто продовжуватиметься і надалі. Тому всім дуже дякую.
Шановні колеги, ну а зараз сама відповідальна частина нашого заходу, ради якого ми тут всі зібрались, підписання офіційного документу, договору або меморандума між агенцією і нашими трьома підвідомчими закладами культури. Давайте це все історичний акт підписання відслідковувати і дивитися, як це все буде відбуватись. Це саме головне, що сьогодні може бути на даній конференції. Це дійсно історична подія, яка присутня сьогодні в місті Ужгород.
Не так быстро.
Да. Оце швидкість. Що значить директор, рука вже знає сама, що робити. Да, не спішіть, у нас час є. Василь Васильович впевнено це робить. Да. Розважливо підказують мені люди. Колеги. Ну, а тепер, шановні колеги, можна привітати, да? Зараз підпише Франциск Павлович, да? Да, можемо привітати з такою дійсно значущою подією, яка відбувається сьогодні в нас на Закарпатті. Дійсно, що сьогодні відбувається подія, яка заслуговує і поваги, і хорошої дальнішої співпраці між нами, між нашими трьома закладами і агенцією. Робимо все для того, щоб приблизити нашу перемогу і зробити все, щоб вона була успішною. Держіть, візьміть, да, візьміть всі договори, да, з печатками, покажіть, що там є три печатки, зробіть загальне фото.
Буде четверта.
Да, буде четверта. Да. Дивіться, зараз давайте, напевно, візьміть один одного, ви візьміть, Василь Васильович, переверніть, да, печатку. Да.